Що робити, якщо дитинка загиблого воїна випускається, хоче в заклад вищої освіти, але не набирає там мінімально прохідний бал? Зараз можна, не опанувавши нічого, навіть, на жаль, закінчити і отримати повну загальну середню освіту,
Та я знаю. Це жах.
не складаючи НМТ, не маючи ДПА і просто. Чи має бути доступна вища освіта для кожної дитини в Україні?
Ні, моя думка ні.
Окей, ти кажеш ні, має бути певний поріг входу для вищої освіти, неважливо, державний бюджет, не державний бюджет, високий поріг входу, окей.
Високий поріг входу.
А тоді тут постає інше питання, демографічне. Ах, так, у вас в Україні високий поріг входу, я поїду вивезу свою дитину в іншу країну, там, де невисокий поріг входу. Тому тут на питання доступності вищої освіти накладається демографічне питання. Окей, далі у нас була важка нещодавно дискусія з Міністерством ветеранів.
Угу.
А що робити, якщо дитинка загиблого воїна випускається, хоче в заклад вищої освіти, але не набирає там мінімально прохідний бал? Як ми маємо поступити? У нас є зобов'язання перед цією дитиною, перед цими батьками, тому що вища освіта, вона це ж все-таки цінність, яку може дати держава.
Це дуже...
Але чи буде правильно давати цю цінність, якщо дитина не буде тягнути? І це надзвичайно складна дилема, яким чином правильно тут вступати, та правильно тут робити. А якщо дитина на лікаря хоче піти, ну от у мене 140 балів, я хочу піти на лікаря.
Ну от, я хотів сказати.
І ми державою хочемо підтримати, тому що це категорія,
Але я не хочу лікуватися у такого лікаря, вибачте.
яка надзвичайно.